Нитку заправляємо ось таким чином, найлегше, найшвидше. Ще можна навіть отак, о, є. А, далі у ниткотримач ось таку заправляємо. І перше коло, для того, щоб нитка не втекла, робимо, притримуючи цю нитку. На друге коло вже відпускаємо і намотуємо. <clears throat> Дуже красива ниточка, дуже файні шкарпетки будуть з неї, але то трохи згодом. <laughs> Знаєте, краще беріть щось більш важке, наприклад, тазик пластиковий чи щось таке, бо е, коробка з-під торту, вона хоч і з високими стінками, але все одно вона легесенька, і цей моток її тягає по столу куди схоче. Мусю тримати. Тож краще щось важкеньке. Ось коли не тримаю, бачите, бігає. Так. Тож маємо ось такий квест. Іноді до мене приходять дівчата, допомагають перемотувати. Тоді це дуже полегшує мені життя, але зараз всі якось зайняті своїми справами. Немає помічниць. Шкода. Роботи багато є, а помічниць нема. Мариночка, привіт. Зараз прочитаю. Я тільки побачила, що там е, аватарка Мариночки. Зараз почитаю, що там є. Бо не хочу втрачати натяг ниточки хвилину. Є малесенькі бігає. Так. Вузликів тут, звісно, дуже багато, тобто, але що поробиш?
Так, і знімаємо. Як ви знаєте, я беру завжди нитку зсередини для в'язання. Так, Мариночка, поставила привітик, мотаємо. Так, з Турції. Вау, вітаю! А в якому саме ти місті? Анталія? Я крім Анталії, мабуть, нічого і не знаю. Що там ще є в Турції? <laughs> Стамбул, Анталія, все. Де саме відпочиваєш? Так, ще побачимо, що тут у нас із моточками. Яка ситуація? Усі чорні. Чорні моточки. Але що поробиш? Також треба. Нічого не вдіяти. Мотаємо чорні. Так. Щось я не можу зрозуміти, що воно тут і звідки. Ага, це вже щось, очевидь, моталося, але або часу не вистачило, або ниточка закрутилася сама в собі. Добре, зараз з'ясуємо. Так, що я тут поставила усі фільтр, усі повідомлення, бачите, так. І ботик прокинувся. Мариночка, то де саме відпочиваєш?